Бам! Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні я розкажу вам про рейтинг моїх улюблених предметів на першому курсі першого семестра юрфака. Ну, загалом важко назвати це юрфаком, тому що мій університет, по суті, є одним юрфаком, тому що я навчаюся в Національному університеті Одеська юридична академія. Да. Тож у нас багато юрфаків. Я навчаюся на ФСМП, розшифровується як факультет судового та міжнародного права. Тож, скажу одразу, що будуть такі предмети, які, наприклад, вивчаються у мене на першому семестрі, а, наприклад, на факультеті ЦГЮ на другому семестрі. Тобто, або навпаки, там у мене ж погнали. Загалом у мене в заліковій книжці є 12 предметів. Йой-йой-йой-йой. Погнала, я буду розповідати з 12 по перше. Одразу скажу ще, що якщо предмет у мене стоїть достатньо високо, це не означає, що в мене там п'ятерочка. Ну, так склалося. Просто мені цікавий предмет, але я не змогла його отримати, але я не змогла по ньому отримати вищу оцінку. Отак от. Скажу, що я закінчила гарно цей семестр, я закінчила його без жодної трійки. Тож, переходимо до 12-го місця. Це у нас фізкультура. Звісно, фізкультура. Який ще предмет може зайняти останнє місце? Ну, я не знаю, що тут пояснювати, це фізкультура не в тин, не ворота. Це максимально не профільний предмет. Ну, навіщо нам? No. Тому я не знаю, 12 та й 12. Не любила фізкультуру ні в школі, ні в коледжі, ну, в академії плюс-мінус. Мені подобається те, що у нас ми не граємо постійно в баскетбол. От такі ігри, ми щось робимо різне. То ми йогою займаємось, то ми пілатесом займаємося, то ми бігаємо, то ми якісь там нормативи здаємо. Тобто двіжуха є, але ну фізкультура, ну ви що? Ну, я її не можу поставити просто вище там за якісь інші предмети. Ну, правда. Іде предмет, за допомогою якого я зможу спілкуватися в пеклі із медиками. Це латинська мова. Amus igitur iuvenutum sumus, do secundum iuventutem. Це треба було вивчити. Я вивчила. Я знаю правила читання латинської мови, я знаю правила, які відмінювання дієслів. Все, ми вивчали лише пів семестра, і загалом цей предмет нам знадобився, ну, максимум на римському праві, який стоїть у мене трохи вищий. Ну, не трохи, вище за латинську мову. Ну, нормально, я отримала по ньому відмінно, тому, ну, жалуватися я не можу на нього. Але, в принципі, що він прям впав в моє серденько, сказати я не можу. Далі йде у нас ще одна мова, така більш сучасна, це англійська мова.
Ну, не знаю. Ставити просто вище, я не знаю. Ну, да, профільна англійська мова, тобто ми вивчаємо там право, ми не вивчаємо там якісь там, як піти в шопінг, ні, ми говоримо про систему прав в Україні. Тобто, отак от, у нас йде більш такий, ну, то, що наклон, але ми просто, я навчаюся на факультеті судового та міжнародного права, тому у нас трішечки більше йде, ну, то, що вимог, ну, трошечки більше у нас йде саме давлення на англійську мову. Ну, норм, окей, погнали далі. Чесно, не знаю, що зациклюватися, якщо вам щось цікаво, пишіть. Далі йде основа економіки, дев'яте місце. Скажу так, економіка мені цікава, враховуючи те, що, можливо, я б хотіла працювати там з якимись корпораціями, знаєте, там отак от все. Але, правда, на фоні інших предметів я мало виділяла йому уваги, прям, ну, маловато трохи, тому у мене стоїть 80, 89, це оцінка добре, вот, ну, це іспит, тому, думаю, пойдет нормально. Ну, тобто, окей, це не дуже профільний предмет, але загалом він цікавий, тому лайк. Далі восьме місце посідає БЖД. В коледжі я його трішки, ну, тож недолюбила, але я не розуміла, як нам допоможе це. В академії у нас був прикольний викладач. Боже, якщо, ну ладно, він це по-любасу не буде дивитися. Просто крутий, можливо, він буде вести у нас ще якісь предмети. Тому, ну, лайк. Ну, типу, серйозно, цікавий чувак, багато що може розповісти. Він працював і в прокуратурі, і ще десь працював. Він розповідав цікаві випадки, як допомогти людині. Мало у нас було годин, але ці години були максимально прикольно проведені, і це був такий прикольний передих між парами, і дізналася багато чого нового. У мене бардак чи що на задньому фоні? Йоптіль-моптіль. Ладно. Така изюминка. Ти мені дуже врятувала ситуацію, але ладно. Так, далі. Сьоме місце посідає укрмова за професійним спрямуванням. Лайк, що ті викладачки, яка читала лекції, що ті викладачки, яка проводила практичні роботи. Цьом, бом, все прекрасно, я отримала свою соточку, автоматика, все прекрасно. Поставила на сьоме місце, напевно, більш через те, що я його вивчала, цей предмет, правильно поставила. І в коледжі я здавала іспит на 5, що і в академії в мене стоїть п'ятерка. Тобто, ну, нормально. Типу, предмет дійсно прикольний, важливий, українська мова.
Нормально. Просто я його вивчала два рази, і не дуже він був мені прям цікаво вдруге його вивчати, якщо чесно. Далі у нас іде філософія. У мене стоїть 90, ой, 85. Ну, я вважаю, це нормальна оцінка. Ну, ти попробуй філософію. А? Тож, у нас була прикольна викладачка, цікава, зацікавлена у нас. Типу, вона прикольно читала лекції, просто через те, що у нас попадали тривоги, на її пари багато. Не було часу, хоча це оправдання, якщо чесно. Ну, прикольний, ну, філософія мені цікава, було цікаво слухати її лекції, тобто лайк, типу, все прекрасно. Просто не дуже профільний предмет, але для людини, яка здобуває вищу освіту, це предмет потрібний. Далі у нас йдуть такі суто профільні предмети, такі, що вивчаються лише на право. Ну, да, тільки на право. Це у нас четверте, п'яте місце відкриває основи римського права. Жінка, яка читала лекції, прикольна. Вона була такою прикольною, живою, вона розповідала, вона була цікавою, я слухала її лекції. Да, в мене стоїть 86, тобто прикольний, я запам'ятала дещо по римському праві, тобто прикольно, я не знаю. Ми вивчали також лише пів семестру, у нас були пари і практичні роботи. Лекції нам читала жінка, практичні чоловік. Лекції мені подобалися більше. Тож, далі у нас іде СПО, розшифровується як судові та правоохоронні органи. Да. Ми вивчали на цьому предметі закон України про судоустрій та статус суддів. Я навіть купила книжку цього закону, який в мене в гуртожитку лежить. Думаю, не можу показати. Достатньо потрібний нам предмет, тому що якраз факультет мій називається судового та міжнародного права судового. Прикольно, у мене по ньому 85. Ну, це залік, це не екзамен, це залік. Да, 85. Тоже нормально, не дотягнула, трошечки коряве було. А далі йде конституційне право. Дуже потрібний предмет, тому що конституційне право важливе. Він у мене стоїть на третьому місці.
Загалом цікавий предмет, да. Просто трошки лінувалася, якщо чесно. Трошки лінувалася, але я його теж, у мене стоїть 85. Ну, це залік, це не екзамен, це залік. Ну, взагалі предмет цікавий, не знаю. Мені було цікаво про нього читати, я, чесно, до нього готувалася найбільше до семінарів. Я собі роздруковувала, я прям вчила. У мене прям є така стопка з підручників, які я, типу, я питання до семінару, я роздруковувала з книжки, сиділа, щось там відмічала. Єдине, що я боялася виходити і відповідати, оце правда. Хоча, чесно, трохи жалкую, в другому семестрі я обіцяю виправитися. Да. Далі йде у нас предмет теорія держави і права. Це основа, це ґрунт, це база для права. Єдине, я не розумію, чому так мало годин на нього виділялося саме на лекції. Викладачка, що нам читала лекції, прикольна, тобто, ну, нормальна. Мені не подобалося те, що вона трішки стрибала з теми на тему, але вона могла зацікавити, як мінімум. Практичні, я не буду говорити про практичні, тому що це так собі, але лекції були прикольними, тобто, от, ставлю лайк. Теж потрібний предмет, у мене там всі п'ятірки, тому чекаємо іспита, літня сесія. І перше місце займає ІДПУ. У мене стоїть 94, по-моєму. У мене були всі п'ятерки, а потім я вийшла на державний лад Київської Русі, отримала 4, слава Господі, що 4, а не 3. І в мене так, обіцяю в наступному семестрі тільки на п'ятерки, тому що предмет мені цікавий, я обожнюю історію. Цей предмет займав у мене дуже багато часу, тому що він був у мене в понеділок, і я всю неділю приділяла цьому предметові. <laughs> Да. Тому що багато інформації вимагають від тебе те, що ти розказувала, а не читала, тобто це треба все вчити. І тому так, і, знаєте, затягувало. Тобто трошки затягувало, було цікаво. Можливо, я не так, як хотіла, розповідала предмет, тобто, не розповідала, відповідала, я хотіла себе більше, просто потім багато чого накопичувалося, і я просто трошки впадала. Тобто останні 2 тижні саме практичних робіт, практичних занять у нас немає письмових робіт, окрім курсової роботи в другому семестрі. Тому отак от. Лайк. Чесно, семінари мені подобалися на початку <laughs> більше, ніж лекції, тому що лекції знову ж скоротили лекції, то у нас було менша кількість лекцій, так само як по теорії, по ІДПУ у нас було менше.
лекції, тому хотілося послухати більше лекторку. В тому, що саме на моєму факультеті ми захоплювали трішечки історію іноземних країн. От. Тобто ми вивчали історію штатів, франків і ще когось. Да. Тобто загалом я можу назвати цей семестр більше саме історією зарубіжних країн, тому що ми вивчали Австро-Угорщину не в контексті українських земель, ні, саме в контексті Австро-Угорщини, от, всесвітньо, да? Франків, штатів, ще когось. Боже, я забула, йо. А, греків і римлян, по-моєму, вот. Да. І єдина така чиста українська, така пари були тільки слов'ян і КР, не контрольної роботи, Київської Русі. Да. В другому семестрі буде, напевно, більше саме історії України. України, ні, не просто України, а історії держави та права України. Я так вважаю, I guess. I guess the color. Тож, на цьому все. Я сподіваюся, було цікаво. Та які предмети вивчаються на першому курсі Одеської юридичної академії факультету ФСМП. Все, дякую, що подивилися відео, ставте лайк, якщо вам щось цікаво, пишіть, можливо, щось більше про предмет цікаво. Навряд чи я знімлю про це відео, тому що так, але в письмовій формі, або якщо ви напишете мені в коментарях в телеграм-каналі, я відповім в кружочку. Тож все, дякую, що подивилися відео. Всіх цьом. Слухайте маму і мийте руки.